Зроблю таку офіційну заяву стосовно того, що ви бачили, що відбулося на земельній комісії, коли прийшла громадська організація з матерями загиблих і висунули фактичне звинувачення місцевій владі, що вони не підтримують. Я з цим погоджуюся, потрібно підтримувати. Потрібно підтримувати такі організації і потрібно підтримувати сім'ї загиблих. І військових також. І друге звинувачення висунули те, що громадська організація «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА», вони займаються дерибаном землі. Тому я хочу пояснити. Ми прийшли і приходили всі ці часи з одним єдиним питанням, що всі земельні ділянки, які були надані незаконно, на нашу думку, незаконно, є там порушення, відкриті кримінальні провадження. Ми заявляли і сьогодні заявляли, щоб всі земельні ділянки повернути в громаду, в комунальну власність і при можливості надати ці земельні ділянки військовослужбовцям, ветеранам, сім'ям загиблих. Ми хочемо, щоб забрали незаконно і віддали людям. Громадська організація «Пошук полон», вони все ж таки перекручують ситуацію. Вони перекручують ситуацію з тим, що ми прийшли дерибанить. Як дерибанить? Якщо там є 8 ділянок по 2 гектара в восьмох особах, і ми хочемо, щоб їх роздали не на 8 чоловік, а на 80 чоловік, по 10 соток на прибережній смугі. Було б добре, ну, типу, поряд річки, було б добре. Але ж громадська організація «Пошук полон», вони все ж таки заявляють, що ми прийшли дерибанити. Тому я тут трошечки це звинувачення не зрозумів. Це перший момент. Другий момент. Ще одне звинувачення висунуто було в контексті, що від громадської організації «Пошук полон», що вони не хочуть бачити мої відео, які я проводжу, типу, які я викидаю. То я не можу зрозуміти. Ми теж громадська організація, у нас є статутна діяльність. І ми, відповідно до нашої статутної діяльності, ведемо громадську діяльність. Навіщо втручатися в нашу громадську діяльність? Не можу зрозуміти. Вони публікують все, що вони публікують, висловлюють свою думку і по волонтерах, і по військових, і це все правильно, це все потрібно. Але, попри все, вони висловлюють свою думку також, висловлюють свою позицію, да, як мешканці громади. І, тобто її можна висловлювати, а громадській організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА» не можна. Тому це мені теж ця позиція не зрозуміла. Тобто я в будь-якому випадку хочу отримати на це пояснення.
І на кінець я все ж таки зауважу, що ми відстоюємо землі з приватної власності в комунальну власність і з метою роздати ці ділянки військовим, сім'ям загиблим і ветеранам. Також ми виступаємо проти масових приватизації, зараз заборонені, масових передач в оренду. Зараз в оренду на території нашої громади беруть максимально, максимально беруть в оренду по договору з правом продовжити цю оренду. Або, можливо, якщо це землі ОСГ, взяти в приватну власність. Є законодавство земельне, і всі отакі люди, які мають можливість, да, такі не дуже, ну, це бізнесмени, я вам так скажу, вони цим зараз користуються. А селищна рада це все роздає в оренду, бо зараз не можна взяти приватну. Але громадська організація «Пошук полон» говорить, заявляє, що ми прийдемо, вас заберемо. Ні, такого не буде. Є відповідне законодавство, і якщо вони згідно договорів візьмуть, ці договори повинні бути виконані згідно закону. Тому поки закінчиться війна, і якщо ми, як громадська організація «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА», не будемо займатися цими питаннями і не будемо про це говорити, то поки війна закінчиться, дав би Бог, щоб вона до кінця року закінчилася, поки вона закінчиться, всі землі розгребуть, які залишились. Їх залишилось не дуже так багато. І не буде нікому тих земель. І то, що там говорить «Пошук полон», вони будуть битися як риба об лід, так як ми зараз ми б'ємося вже понад 5 років. Тому висунуті звинувачення на нашу сторону, ну, якось так. Я їх не зрозумів, і до чого тут дерибан, якщо ми проти того? Ми проти приватизації цих незаконних, ми проти оренди. Взагалі накласти рішенням сесії і накласти такий мораторій на земельні, взагалі всі земельні питання. Суто розглядати питання, це прибудинкові, там городи, це все інше, там, де люди живуть, щоб людям не зв'язувати руки. Це наша позиція. Знову ж, громадська організація «Пошук полон», вона трактує це зовсім по-іншому. Тому така ситуація, отакі пояснення і все інше. Тому хотілося б, звичайно, зрозуміти Юлію Андрієву, це керівник громадської організації «Пошук полон», з якою ціллю вона висуває такі звинувачення. От, може, там є інші цілі і все інше. Можливо, вона озлоблена на те, що вона подала лист про її фінансування її громадської організації, а селищна рада на це не реагує. Можливо, вона на це ображена. Я не знаю. Ми будемо з нею спілкуватися в будь-якому випадку. Я спробую. Якщо я получу від неї відмову, я так і заявлю, що я керівник громадської організації, пішов на зустріч до керівника громадської організації «Пошук полон» по даному питанню і обговорення даного питання для вияснення цих всіх моментів. Чому? Тому що якщо ми ці моменти не вияснимо, то ніякого миру у нас всередині між громадськими організаціями і благодійними фондами не буде. Вона це сама заявила, що вони між собою гризуться. Я ні з ким не гризуся, я роблю свою справу. От. Тому я думаю, що варто про це говорити.